Вітаю вас у прямому ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. Події, які сьогодні розгорталися у Верховній Раді, є найбільш коментованою темою у, в українській блогосфері. Власне, йдеться про ухвалення бюджету дві тисячі чотирнадцятого року та так званого закону Колесніченка-Олійника за номером тридцять вісім сімдесят дев'ять. Нагадаю, що вчора ввечері і весь день всі говорили про те, що на Євромайдані очікується штурм і що влада хоче розігнати Євромайдан. Вчора ввечері і пізно вночі всі стежили за подіями, які розгорталися на Євромайдані, але жодних силових дій влада до мітингувальників не застосовувала. Натомість основні сили прихильників партії регіонів було стягнуто до Верховної Ради, до будівлі Верховної Ради, де сьогодні парламент розглядав проект бюджету на дві тисячі чотирнадцятий рік. Власне, досить швидко, упродовж кількох хвилин, закон про бюджет дві тисячі чотирнадцятий було ухвалено. Про перебіг подій у парламенті ви можете прочитати на нашому сайті ті ві ай крапка ю а, але я хочу зупинитися на законопроекті, який було ухвалено з голосу і руками, тобто шляхом підняття рук. Це законопроект тридцять вісім сімдесят дев'ять Колесніченка-Олійника про внесення змін та доповнень, доповнень до деяких е, законів. Отже, відповідно до цього закону в Україні запроваджується таке, запроваджується кримінальна відповідальність за наклеп. Причому цей наклеп може е, бути е, зроблений або е, визнано наклеп публікацію у засобах масової інформації або в соціальних мережах. Так що, власне, привіт всім соціальним мережам, всім блогерам. Е, тепер влада може контролювати і не лише контролювати соціальні мережі, а й судитися з блогерами за розповсюдження інформації, яка, на її думку, є неправдивою. Тепер, відтепер будуть карати за виготовлення і зберігання екстремістських матеріалів. Що таке екстремістські матеріали, не зрозуміло, але будь-які заклики до повалення нинішньої влади відтепер влада, очевидно, буде карати, даруйте за тавтологію. Забороняється збирати і поширювати інформацію про суддів, чиновників та їхніх родичів. Тут передбачені штрафи і арешт до шести місяців, блокування доступу до житла. Очевидно, йдеться про те, що відтепер не можна буде блокувати резиденцію президента Межигір'я та інші будівлі та маєтки наших чиновників.
Забороняється також рухатися автомобілям в колоні із п'яти авто, якщо немає спеціального дозволу ДАІ. Словом, дуже-дуже багато норм пропонує цей законопроект. Є вже реакція блогерів на цей законопроект. Джефрі Пайєт, посол Сполучених Штатів в Україні, написав в своєму твіттері, вже встиг написати повідомлення про те, що занепокоєний через те, яким чином відбувалося голосування за деякі закони сьогодні у парламенті. Володимир Фесенко, політолог, на своїй сторінці у Фейсбук так прокоментував сьогоднішні події у Верховній Раді. То, что произошло в последние часы в Верховной Раде, означает, что либо готовится переход к белорусскому сценарию, либо это начало конца парламента в его нынешнем виде. Те, кто думает, что таким образом разрешают кризис, его только усугубляют и переводят в другие формы. Окрім вже сказаного, законопроект Колесніченка-Олійника передбачає також і можливість закриття без суду інтернет-сайтів, якщо у них відсутня реєстрація як інформаційного агентства. А відомо, що в Україні дотепер всі інтернет-сайти, всі інтернет-проекти не регулювались законом і не було жодних застережень щодо того, є цей сайт інформаційної агенції чи немає. Віталій Портніков пише на своей сторінці в Facebook: «Власть уничтожила украинский парламентаризм. И это несмотря на то, что с первого дня политического противостояния именно парламент был оптимальной площадкой для нахождения компромисса и переформатирования системы управления». Мустафа Найем. Согласно переходным положениям закона Колесниченко-Олейника, президент Украины сразу после подписания документа обязан изменить фамилию на Путин или Лукашенко. Пишу, пока еще можно шутить. Времени-то осталось мало. Никаких иллюзий на тему подпишет, не подпишет, надеюсь, никто не питает. Валерий Калныш, головний редактор «Коммерсанта Украины, пише: суммируем. Сегодня большинство приняло бюджет без обсуждения и поправок, удовлетворив запросы только своих депутатов, поскольку оппозиция не принимала участие в обговорении его на комитетах. Одобрила упрощение процедуры привлечения депутатов к уголовной ответственности, разрешила судить уклоняющихся от явки в суд граждан заочно. В'ячеслав Кириленко, опозиціонер, пише на своїй сторінці у Твіттері: «Копитне голосування, кінець парламентаризму, навіть такому кульгавому, який був». Андрій Шевченко, народний депутат України, також пише в Твіттері про те, що на очах усієї країни Верховна Рада сьомого скликання припиняє своє існування. Юрій Сиротюк з «Свободи». двісті тридцять п'ять рук без мізків за хвилини знищують демократію і парламентаризм. Финита ля комедия. Арсен Аваков. После такого голосования парламентаризма в Украине больше нет.
Віктор Балога також характеризує цей закон, закон Колесніченка і говорить про те, що, що бюджет дві тисячі чотирнадцять – це квіточки порівняно з законопроектом тридцять вісім сімдесят дев'ять. Ну і нарешті я хочу розказати про те, якої думки читачі нашої сторінки у Фейсбуці щодо подій, які розгорталися сьогодні у парламенті. Ми їм поставили запитання, що в даному разі має робити опозиція після голосування у такий спосіб за бюджет дві тисячі чотирнадцять і за ті законопроекти, які відбулися. Отже, що думають наші читачі? Роман Тидень, даруйте, можливо, я неправильно називаю прізвище, думаю, время мирних протестів пройшло. Наталія Моспан, діяти вже має не опозиція, ми збираємося у будній день і рішуче наступаємо, мусимо їх вимести усіх. Василий Черняк, воевать надо не против П Р, а за умы юга и востока страны. Без них, даже придя к власти, оппозиция ничего сделать не сможет. Задача трудная, но выполнимая. Константин Олейник. Вставай, страна огромная, вставай на смертный бой с донецкими бандитами, с продажною ордой. Далее Владимир Плиска. Отставка правительства и президента. Вот теперь единственный лозунг должен быть у оппозиции. Талянчик Горбатюк. Тільки силове протистояння. Гопцацульки вже не канають. Володимир Шевченко, офіцери Збройних сил. Якщо ще хтось пам'ятає слова присяги, мусите захистити Конституцію і свій народ. Фашистська диктатура наступає. Мітя Зубенко, здать мандати. Ну, мається на увазі, що опозиція має здати мандати і залишити е, Верховну Раду. Попросить прощения у Майдана і більше ніколи не займатися політикою. Е, Оксана Гілета. А у мене зустрічне питання. Який був план дій опозиції на випадок невдачі з блокуванням Верховної Ради? Бо тільки дурні не прораховують усіх варіантів можливого розвитку подій, не планують, що робити в кожному з випадків. Сергій Коваль, ну це, між іншим, уже заклики до е, повалення, скажімо, або заклики до екстремізму, я не знаю, як це можна характеризувати, силой брати Верховну Раду. От коли вступить в дію цей закон, очевидно, ці вже заклики будуть сприйматися як кримінал. Власне, більше коментарів, а їх уже більше двохсот, можна прочитати на нашій сторінці в Facebook. Пам'ятайте, що ми також присутні в ВКонтакті, в Google плюс. Долучайтесь до наших сторінок, читайте наші новини на сайті ті ві ай крапка ю а. І головне, бережіть себе. Гарного вам вечора. Ми зустрінемося з вами вже завтра о сімнадцятій годині.